Коли я своїм друзям розказувала, що хочу зняти програму про шоу-бізнес у Житомирі, вони тихенько посміювалися або кепкували наді мною. Оце я зараз видерлася на паркан біля ракушки і хочу вам сказати, що приблизно такий шлях треба здолати нашим артистам, щоб досягти успіху. Є такі люди у Житомирі, які вважають, що може й нам і не треба того шоу-бізнесу. Наприклад, Сергій Вікторов, який величає себе режисером шоу-програм. Через його руки проходить маса творчих проєктів, у тому числі концерти у Ракушці.
Шоу у нас в Житомирі є, а бізнесу, шоу-бізнесу немає. Ми не ставимо перед собою завдання, щоб ця молодь десь вибивалась, тобто ми цим не займаємось зовсім.
Ці слова аж ніяк не надихають, ба більше, Вікторов не вітає заробляти на сценічній творчості. Мовляв, це не ринок, а особистий розвиток. І підписує вердикт для тих, хто думав гребти гроші лопатою.
Є велика сцена, а є нічний клуб, а є весілля. Вони можуть собі виступати, але я їм просто не раджу. Як спеціаліст, як режисер.
До речі, сам Вікторов теж колись співав, брав участь у конкурсах, але не досягнувши очікуваного успіху, опустив руки і продовжив жити незірковим життям.
Я лично иногда принимал когда-то участие. Да. Ну не умеем мы поддерживать своих. Ну поддержать же надо, чисто по-человечески. Но не совсем там уже человек вообще ничего не умеет, его на сцену не выпустили.
Цю особисту драму трохи вгамувала стабільна зарплатня режисера, яку він отримує від державної, а не приватної структури. Отак, прилаштувавшись до реалій, запустив конвеєр проєктів.
Зараз я менше вже виступаю, а більше створюю ці от програми, які є у планах нашої влади. От, вони нас запрошують їх, значить, реалізовувати ці проекти, програми.
Ми запитали у Вікторова, як він ставиться до того, що його творчі проекти висміюють. Мовляв, рівень не той і знову у Житомирі плодяться співаючі труси.
Собі намалювала таку картину, що паучина з короткими спідничками, ну і все.
Ні, я не картину, це те, що...
А дехто слухає тексти пісень, дехто з ними разом танцює на концертах. Ну, людям подобається, молоді подобається.
І знову біда, навіть ці талановиті короткі спіднички ніхто не хоче підтримувати. А раптом дали ресурс, і з них виросли б відомі артисти, які прославили б Житомир.
Щоб нормально розвивати молодіжну творчість, на це потрібні великі кошти. Ми їх не маємо.
А може їх треба шукати? Ви зверталися ж там за допомогою?
Ми зверталися, і я вам скажу, що якщо ще декілька років тому е, Зі спонсорами можна було якось розмовляти, вони тебе розуміли, вислуховували, то зараз дуже важко знайти якихось спонсорів.
Страждають від безгрошів'я не тільки житомирські популярні виконавці. Арт-кухня «Анреліз» постійно організовує рок-концерти, які часом б'ють рекорди по кількості глядачів, але не гонорарів.
Можно даже просто посмотреть на посещаемость концертов. Молодые люди ходят на концерты, и это количество иногда даже переплевывает э, количество заезжих э, звезд шоу-бизнеса украинского уже масштаба.
Керівник «Анрелізу» каже, що для місцевих рокерів не стоїть питання заробітку, а все-таки задоволення від виступів. Тим паче, що рокерські гонорари мають свою особливу конвертацію.
Наверное, от это бокал пива, и до это, наверное, десять бокалов пива. И такси домой после концерта.
Зрозуміло, на такі кошти можна хіба що розважитись протягом вечора. Музиканти вимушені шукати інші джерела прибутку, аж ніяк не пов'язані із білими комірцями.
Зачастую это работа э, не очень даже такого высокого ранга, то есть это где-то стройки, подсобники. Э, ну, бывает такое, конечно, что работают и на, на радиостанциях или там э, на телевидении, но это очень редкие случаи. Обычно творческие люди почему-то, почему-то именно в Житомире, почему-то они идут совсем не на творческую работу.
Крім буденних проблем, Андрій Собич зауважує, що місцева влада ніяк не хоче подружитися з рок-середовищем, яке грає тільки наживо. Пропонує будівництво репетиційної бази, адмінресурс не зашкодить і в інших випадках.
А, Я думаю, что у наших властей есть достаточно средств, а это, кстати, не так уже много надо, чтобы организовывать в Житомире хотя бы вот на, на таком уровне, хотя бы поддерживать концерты, не, не делать э, какой-то ширпотреб в ракушках или там э, э, на площади Королева, э, там, где просто люди будут мимо проходить и э, похлопают глазами и уйдут.
А в житомирського співака Олександра Воєвудського голова забита не тими клопотами. Зараз він готує нову концертну програму для гастролей по Україні. Після перемоги шість років тому у проєкті «Шанс» стверджує, що зіркова хвороба оминула його.
Не могу считать себя звездой. Я таким человеком, как был до шанса, до караоке, таким и остался. Э, Все мои друзья, все мои <laughs> близкие, знакомые, все со мной. Я не могу сказать, что я как-то изменился, как-то поменялся.
Воєвудський заробляє на життя винятково творчістю. Він і співає, і пише тексти пісень. І не лише для себе, а й для інших. Пісні під ключ, тобто з музикою, нині в середньому коштує від двох до п'яти тисяч доларів.
Около сорока песен я уже продал для других артистов. И не только продал, я, кстати, у меня как бы есть такой вариант, что я дарю просто песни людям, потому что мне нравится, как они поют, и я с удовольствием пишу для них песни.
Також співак пробує себе в якості ведучого караоке. Нещодавно за його участі відкривали у Житомирі супермаркет. Каже, йому у кайф таке заняття. Від корпоративів і приватних вечірок не відмовляється.
Если тебя еще раз не приглашают, если нет Вот этих повторных запросов, то значит, ты плохо выступил.
Його продюсер – брат Ігор із гурту «Авіатор». Сімейний шоу-бізнес. Дається нелегко, але поки на хліб із маслом вистачає.
Могу работать за бесплатно, но только на таких мероприятиях, на, на которые я понимаю, за что я работаю. Я очень часто выступаю на благотворительных акциях. Э, И если я понимаю, что деньги, которые соберут за концерт, э, пойдут в, в нужные руки, скажем так.
Ще одна сторона так званого житомирського шоу-бізу – це концерти у драмтеатрі. Організовує їх переважно Валерій Нужда. Досвідчений шоумен, як себе називає, обирає артистів для приїзду, яких знає. Але одного разу він повірив телеефірам про мегапопулярність співачки «Йолка».
Ну, я связался с ее продюсером, говорю, давайте вот я вам организую пять концертов. Да, концерты были. Были в Житомире, я организовал концерт в городе Бердичеве, в городе Виннице, в Хмельницке и в Черновцах. Пять концертов я организовал, пять было аншлагов. Но я вам скажу, я посмотрел на ту концертную программу, ну, люди хлопали, вот, аплодировали, но я вам скажу честно, что то не концерт. Там шесть, ремик... шесть песен, шесть ремиксов.
Про райдери заїжджих зірок висловлюється так: чим гниліша людина, тим вона більш вимоглива. Мовляв, віскі дорогезне хоче чи серветки такої-то фірми.
Полотенце только такого цвета, только желтого. А вот э, когда покупали махровое полотенце им, там их все-таки двенадцать человек в коллективе, чтобы не было желтого цвета, взяли такого фиолетового. Ну, красивое новое полотенце, чтобы они просто руки вытерли. И уже были проблемы.
За кулісами житомирської сцени лишаються й інші історії, як от із стареньким барабанщиком гурту «Смокі», який приїхав до нас із запаленням легень і температурою сорок.
Мы его быстренько там таблетками дали, и, и вот сзади специально такие ступеньки поставили. И мой брат Дима э, сидел сзади, сзади барабанщика на сцене, никто не видел, сидел с полотенцем, подавал ему, он вытирал пот, потому что дали э, этого жаропонижающее, и у него, ну, температура начала сползать. А в одной руке он держал э, нашатырь. И вот каждая песня он отыграл, он ему нашатырь дал.
Шоумен «Нужда» не обмежується приїздами артистів різних ешелонів. Він продюсує кілька локальних проєктів, балет «Валерій» і шоу-групу «Зоряни». Валерій часто густо можна побачити перед виступами вже розкручених виконавців. У «Зорян» теж тернистий шлях. Продюсер своєрідно відповів, чи не є назва цього гурту трохи хуторянською.
У меня тоже фамилия Нужда. Но, по крайней мере, много говорят, что во мне нуждаются.
Вихованці «Нужди» мають широкоплечу підтримку, але подумати бояться про зіркову хворобу. Її продюсер лікує за власною методикою. Слава про випадок у дев'яностих роках із російським співаком Андрієм Державіним розповзлася із зірковою швидкістю.
И вот человек выходит, уже одетый в костюме, выходит на сцену, а уже люди зашли в зал. Говорит, слушай, да у тебя тут аншлаги. Я говорю, да. Давай-ка ты мне еще по тысяче долларов приплати, а то я иначе не выйду.
Знаешь, я так посмотрел, ну, думаю, да, пришло время. Я говорю: Андрюша, что мы так с тобой тут, ну, идем, зайдем в гримерку, там спокойно э, поговорим. И так просто, зайдя в гримерку, два раза по почкам, и потом, он когда падал, я еще так его с ноги немножко под стол загнал. Я говорю, говорю, Андрюша, смотри, говорю, если ты сейчас не выйдешь на сцену, говорю, пеняй на себя.
Вчора був на концерті в цьому е, у кабаке Калинки-малинки на Троєщині. Вот. Ну і там пел, пел свої пісні, і коли дійшло все до е, гіпофіса, да, до пофігізму, да, до цього дійшло.
Апофеоза.
Я, як ви вчили, я крикнув: "Я не вижу ваших рук!" Ну і тут я побачив, ну, как би не руки, ну, одну руку, ну як руку, кулак, який мені так, і я так лечу, і, і так в польоті ще так а, чую, як він кричить такий: "Ну що, увидел руку, козел?"
На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.